Всім привіт! Мене звуть Світлана Ковальова, я військовий психолог.
Що таке травма свідка і як вона проявляється?
Травма свідка – це ще називається вікарна травма. І вона проявляється, ну якби це такий емоційний стан людини, коли вона бачить якісь жахливі події. І ці події, вони потім впливають на те, як вона далі буде почувати себе. От. І вона, ця е, травма, вона може як виглядати, коли людина погано починає спати, да, коли людина е, починає е, якось себе лізти їй якісь думки, які вона, ну, не хоче їх розуміти, але ну, їй дуже важко з цими думками. В неї виникає таке почуття провини. Тобто, особливо, якщо, от, наприклад, дивитися про наших військових, да, вони постійно бачать своїх побратимів поранених, постійно бачать загибель побратимів. Так? Також вони бачать, як розрушили цю лікарню або школу, або будинки, людина залишилася без нічого, і це все є таким жахливою такою подією, яка відкладається, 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 з дня в день вона відкладається, і тому, ну, це якось накопичується, і цей емоційний стан, він потім виходить за межі, і людина, вона себе починає, ну, видавати в усіх реакціях. Це і фізичні реакції, і е, вона стає якась замкнута, вона починає уникати всього, вона перестає спілкуватися і зі своїми з сім'єю, з родиною, або навіть зі своїми побратимами. Тобто вона ховається десь, вона не хоче про щось чути, вона не хоче, щоб їй про це якось розповідали або запитували в такому плані.
Що відбувається з людиною, коли вона отримує травму свідка?
Ну, знаєте, такі виникають такі симптоми, вони є емоційні, когнітивні, поведінкові і фізичні симптоми. Тобто вони проявляються в різних таких реакціях, наприклад, емоційні – це почуття провини, да, що я мав би щось зробити, але я не зробив, але я не змог витягти е, того побратима, да, з тої е, жахливої, ну, якщо там відбулося якесь поранення або там загиблий цей побратим, і він його не змог витягти, але потім це якось буде зроблено, якось його туди дістануть, але ця людина буде переживати за те, що вона не пішла перша, що вона не зробила, може було би краще, але ну, як ми можемо це відгадати, буде, було б воно б краще, чи було б воно б гірше би, так? І людина постійно це переварює, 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 виникає тривога, виникають якісь страхи, це все до емоційного, до емоційних симптомів. Також ця людина, вона стає така, знаєте, роздратована, вона починає кидатися на всіх, тому що вона не знає, як з цим впоратися. От. І для неї це все буде як, ну, зайва така, зайве таке напруження.
От. Когнитивні. Когнитивні – це коли починають думки, лізти якісь думки, які людина не може опрацювати, і вона ці думки починає, ну, не проробляти, а якби притягувати до себе. І ці думки, вони виникають такі нав'язливі такі спогади, які не дають людині нормально жити, і це проявляється в якихось флешбеках, може погано концентруватися на тому, що вона робить. Ще можуть виникати такі фізичні симптоми, це коли сильне серцебиття, напруження м'язів, головний біль, ну тобто такі фізичні, ну, людина почуває себе дуже погано. І вона не знає, да, що з цим робити. І ще є такі поведінкові, це коли людина ще починає пити. Щоб заглушити цю біль, оцю е, провину цю, вона починає пити, вона починає вживати наркотики, вона починає, ну, щось шукати для того, щоб якось це заглушити. От. Тому, ну, потрібно звертати дуже сильно на ці симптоми.
Окей.
Якщо це проявляється, ну, якось потрібно з цим працювати.
Травма свідка – це початок П Т С Р?
Ну, знаєте, якщо це буде дуже довго, і людина постійно буде в цьому варитися, в цьому емоційному стані, нічого не робити, то це може стати таким, ну, глибоким, таким глибшим станом. Так? І це може визвати для того, що ці флешбеки, вони будуть більш сильні.
Угу.
От. І людина не зможе з цим впоратися, і тому їй потрібна буде обов'язково якась допомога. Допомога лікаря, допомога, ну, якихось пігулок, от, допомога якогось лікування обов'язково.
Угу.
Тому з цим потрібно, ну, потрібно не то, що боротися, потрібно лікувати. І потрібно звертатися, якщо людина в себе щось таке спостерігає, їй потрібно звертатися або до психолога, психолог він перенаправить туди, куди потрібно, якщо людина, ну, більш така в глибокому такому стані. Якщо зможе споратися психолог, це в принципі можна, може робити психолог-психотерапевт. Але якщо це буде такий дуже глибокий стан, то психолог перенаправить до психіатра, психіатр вже буде призначати якісь ліки.
Як військовому собі допомогти?
Військовому потрібно спостерігати, які тригери визивають оці, оці стани емоційні. І якось їх, по-перше, їх уникати, ну, поки він до цього не звикне, поки він не, ну, не зможе з цим впоратися. От. А потім вже е, можна, ну як, можна використовувати заземлення. Що таке заземлення? Ну, назви три речі, які ти бачиш. Назви три речі, які ти відчуваєш. Назви три речі, які ти чуєш. Це називається заземлення, так?
Потім можна подихати. Деякі військові кажуть, та ні, це мені не допомагає, але, знаєте, тут потрібно правильно, правильно дихати. Тому що починають дихати, як ми завжди, да, дихаємо грудьми, да? Це не те дихання. Для того, щоб себе заспокоїти, нам потрібно дихати животом, роздуваючи оці нижні ребра. Оце тривожне дихання. От. Якщо ви, вони навчаться це робити, але, знаєте, знають, знають і дуже багато знають, бо якщо на лінії вони кажуть, так, я це все знаю, дихати я вмію, там розслаблятися я вмію, те вмію, те вмію. Тобто вони, вони вже навчені, да, але є, які не вміють, тобто їх потрібно цьому навчитись. Коли вони навчаються, вони можуть впоратися навіть з, тако, з таким симптомом, як агресія. От. Вони спочатку себе заспокоюють, а потім вони вже в здравому смислі, як, як коли, коли мислення воно працює, вони починають вже себе поводитися по-іншому. Також потрібно вміти розслабляти себе, розслабляти м'язи. Це є вправи, які тілесна терапія, якою можна, яку можна використовувати, або фізичні вправи. Це теж розслаблює, і якщо людина йде на йогу, людина бігає, та просто вийти, пройтися по, ну, по свіжому повітрю. Зараз зима, да, сніжок, пройтися, подихати, ну, якщо, якщо ну, в такому безпечному місці, да, то теж можна себе заспокоїти. Це дуже класно, і це теж відводить від цих думок, оцих хибних думок, які постійно крутяться. Сон – це дуже важливо. І якщо він не спить, то ви ж розумієте, що таке сон. Це коли людина відпочиває, і наше мислення, воно теж відпочиває. Так? І знаєте, коли у військових виникають флешбеки багато от під час сну. І тому це дуже класно, тому що він там переробляє цю всю інформацію. Тобто він не викидає на людину, да, а він там переробляє, і вже він, коли виспався, от, воно якось там е, ці нейронні зв'язки, вони почистилися, а потім вони нові е, наросли за цей, за цей час, поки він спав, да, і він вже прокидається, він відпочивши. Якщо людина не спить, то це все, ну, не відбувається. Людина, вона яка була знервована, така і є. Знаєте, як буває так, я там е, лягаю там в дев'ять, в десять, я ж, я ж рано лягаю, да, але, але я до чотирьох, до п'яти ще можу так крутитися, піти покурити, да, там, що там ще можна зробити, піти там, може, і каву ще випити, тому що, ну, потрібно мені якось, да. Це кортизольчик, він у нас залишається, мелатонін, він не хоче працювати в цей час, розумієте? І кортизол, він не дає відпочити людині. І тому людина прокидається, якщо навіть вона прокинулася у дванадцятій дня, от, вона буде не виспавшися, вона не відпочиває, і вона буде, ну, Вона буде така агресивна, і вона буде так на, на людей, на всіх кидати. Тому потрібно звернутися за допомогою, щоб допомогли наладити сон. Коли наладиться сон, то ну, що таке алкоголь? Це теж якби пригнічення і може я засну, да, сьогодні ти заснув, завтра ти вже не заснув під час того, як випив алкоголь, да, і, а потім далі то просто випив, заснув, а через деякий час все рівно проснувся. Ну, тобто воно ще більше дає, ну, ще більше глибини дає, тобто це не лікування.
Як вести себе рідним, коли військовий страждає психологічною травмою?
Сім'ї, ну як їм спілкуватися з військовим? Ну, по-перше, не потрібно його питати, скажи мені, розкажи, як там було. Знаєте, бувають такі випадки, коли жалкуються військові, що я приїхав, а мене починають питати, а скільки ти там вбив? А чи багато там було цих побитих, да? Як це було, а як ти там на це дивився? Ну, тобто, мені хочеться забути, мені хочеться відпочити, щоб це не думати про це, а мені постійно це. І, звичайно, людина приїжджає, вона хоче з родиною спілкуватися, але вони починають його відвертати від цього. І починається агресія. А раз починається агресія, вона починається на рідню, вона починається на всіх, хто поряд, а потім воно починається так, а цивільні, да, вони не розуміють, вони не хочуть нічого. І вони не розуміють мене, я, я виновен в тому, що щось там скоїлося, що щось там відбулося, що е, там побратим десь загиблий, да, от, а вони мене не розуміють. Тобто якось потрібно варіювати. От, зазвичай звертаються і жінка, і чоловік звертаються до психолога. Жінці для того, як можна спілкуватися, як правильно спілкуватися, як дитині підсказати, як спілкуватися з батьком. От. Ну, а для нього це психолог для того, щоб вийти з цієї травми.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
Якщо є якісь питання, ми вас запрошуємо на нашу лінію, лінію «Варто жити». Будь ласка, п'ять п'ять два два. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої.